Згасає. Десь там у небі, угорі, показала вчора ти мені, як зникають зоряні вогні, залишаючи нас в темноті. Та зірка наша ще палає, пітьма її повільно огортає. Я не дам її згасити, порадь, що маю я зробити. Рік за роком йде, минає, поради той так і немає. Зцілити все вже сил не маю, та все одно її я ще кохаю. А далі що? Та я не знаю. В очах вогонь уже згасає, надія тихо помирає. Це кінець, я точно знаю, та руки вниз не опускаю. Ще кілька спроб, та все дарма. Кохання в ній уже нема, поміж нами пустота. Були кохані, тепер чужі, дивлюсь на небо, там вогні, чомусь тривожно так мені, бо зірки нашої нема, на її місці там пітьма. Автор ediksten ua.